Всім привіт! Перед початком відео нагадаю, не забудьте підписатися та залишити коментар під відео. Сьогодні розберемо, що таке s3 mount point, та порівняємо EFS та S3. У Amazon є open source проект, називається mountpoint S3. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб ви могли примаунтити S3 bucket до вашого сервера як файлову систему. Наприклад, як ми показували, як ми розбирали на попередньому відео, можна зробити з EFS, те ж саме можна зробити з S3. Є деякі обмеження, але загалом це буде працювати у вас, якщо у вас є якийсь старий додаток, ви не хочете його перероблювати, щоб він працював з S3 API, ви хочете примаунтити просто файлову систему на сервер, і воно буде працювати. Ви можете використовувати цю утиліту, щоб примаунтити bucket. Попалась мені новина, що з 30 квітня 2025 року mountpoint підтримує додавання автомаунта в S3 bucket як файлової системи в fstab. Тобто після перезавантаження вашого сервера S3 bucket автоматично буде примаунчен на ваш сервер. І тоді є питання, типу, чому різниця, навіщо мені використовувати EFS, якщо я можу використовувати S3, маунтити його на декілька серверів. Давайте спробуємо розібратися і подивитися, у чому може бути різниця. Переходимо в консоль AWS. EC2, я створю зараз обичний сервер. Launch Instance. S3, ключ мені не потрібен. Так, поки більше нічого не потрібно. Заходимо на сервер, треба трошки почекати, може, декілька більше секунд, щоб сервер був готовий. Так, і давайте встановимо цю mountpoint утиліту. Є два пакети: один RPM для CentOS Based дистрибутивів, інший DEB для Debian Based. У мене RPM Based. Можна подивитися etc release. Це Amazon Linux. Amazon Linux має RPM менеджер пакетів NPM, RPM and YUM. Так, і що я роблю? Я просто копіюю wget, щоб завантажити цей файл, і встановлюю його. Так, утиліта готова. І далі я можу примаунтити мій bucket, використовуючи команду mount s3. Mount S3, будь-який bucket name, я перейду в S3 bucket, щоб подивитися, які бакети у мене є. Ну, давайте devops.ua.
Назва бакета Mount S3, DevOps UA, і куди я хочу його примаунтити. Давайте створю директорію mnt S3. Так, і буду маунтити його в mnt S3. Але воно працювати не буде, тому що у мого інстанса немає доступу в S3 bucket. Мені треба додати йому policy і додати list bucket statement. Для цього я повертаюсь в інстанси. Security Modify IAM role. Створити новий role. Тут я вказую, для чого я створюю цю роль. Тобто це буде у мене AWS сервіс, AWS сервіс у мене EC2. Тобто я цю роль буду додавати на EC2 instance. Next. Можна вказати permission policies, котрі вже додав Amazon. Я не буду використовувати ці, я створю свою. Тому я все пропускаю тут. Role name S3 demo. Create role. Так, і permission. Це не сюди. Inline policy. І це у мене буде S3 bucket, тобто я дозволяю в S3 bucket list bucket і specific bucket я додам ARN свого бакета. Є. Нарешті почало резолвитись. Ще раз переходжу в свій EFS. Attach. Так. О. MNT EFS. Є. У мене два диска mountpoint S3 та EFS. І як будемо порівнювати? Можна записати якийсь великий файл і багато маленьких файлів на S3 і на EFS, і порівняти швидкість, з якою це буде записуватись. Давайте подивимось, у мене начебто є якісь файли в S3, да. В S3 bucket у мене є файл. І давайте цей файл будемо копіювати. Я напишу цикл зараз.
Тут для цикла ми будемо рахувати від 1 до 100, і зараз я для теста просто зроблю echo, і він мені, якщо я не помиляюсь, буде виводити 1, 2, 3, 4 і так до 100. А, забув do. Так, є, все працює. І зараз замість echo я копіюю цей файл з S3 в S3 intro. А, ну да, в мене ж зараз немає доступу на getObject і putObject в S3 bucket. Мені треба додати доступи, щоб я мав можливість писати, читати в bucket. І для цього я ще раз переходжу в цю policy, редагувати. І додаю ще один statement. Якийсь seed у мене буде, хай буде read-write. І тут у мене буде get object та S3 put object, і це у нас list of strings. І куди це я буду писати в bucket. Кому забув. Так, list bucket, тобто він зараз має можливість зробити list самого бакета, того, що там в бакеті, зробити там, може, description якийсь, я не пам'ятаю, чесно кажучи. А якщо ви хочете працювати з об'єктами в бакеті, треба обов'язково додати слеш зірочку. Тобто getObject на оцей ресурс не буде працювати. Ви начебто зможете додати це правило, але воно вам не дасть ніякого результату. Так, getObject, putObject я зробив. Зберегти. І ще раз спробую копіювати цей файл. Так, файл я зміг копіювати. Тепер переходжу ще раз в root і роблю do copy цього файла source, тобто звідки я його копіюю з S3, root S3 intro, і в куди я його копіюю mnt S3. Давайте створю директорію тест зараз. І S3 intro. Префікс буде S3 intro і буде тире 1, 2, 3, 4 і так далі, крапка PNG. Тобто цей файл мені зараз 100 разів копіює цей файл в S3 bucket. Я зараз створю директорію тест, щоб не було срачів в бакеті.
Так, і щоб побачити, скільки часу в мене зайняло виконання цієї команди, я додам префікс time, тобто він мені потім видасть, скільки часу все це виконалось. Запускаємо. Сподіваюся, що все працює. Можна, наприклад, піти в S3 Bucket і подивитися, що файли дійсно створюються. Да, файли є. Все працює. Є. Зайняло у нас все це 40 секунд. І зараз я зроблю все те ж саме, тільки з EFS. Так, і тут заміню ось так от. І абсолютно те ж саме, той самий файл, тільки в EFS, директорію тест і ті ж самі файли. І запускаємо. Зайняло 2 секунди. Тобто, бачите, різниця вже дуже велика, 20 разів, да, получається? Ну, майже 20 разів різниця у швидкості на читання. І щоб тест був трошки точніше, давайте, як я на початку згадував, запишемо якийсь великий файл. Я зараз знаходжусь в директорії root і створю великий файл fallocate. Fallocate – це утиліта для того, щоб створити якийсь великий файл, я використовую, може, там є ще якесь значення, не знаю. Так, length, тобто який розмір цього файлу буде, і, по-моєму, можна назву вказати. Давайте fallocate minus L 1 гігабайт. І ось так от, да, він створив мені файл, додам ключик H, human readable, да, і бачимо 1 гігабайт. І те ж саме time cp image в mnt s3 test. І чекаємо. 18 секунд у нас зайняло ця операція в S3 Bucket, і давайте порівняємо в EFS. 8 секунд. Тобто на великих файлах різниця в швидкості вже невелика. Що ми зараз маємо? EFS можна маунтити на декілька серверів, S3 можна маунтити на декілька серверів, але EFS швидше. Для чого краще використовувати EFS? Якщо ваш додаток критично, якщо для вашого додатку взагалі критично, щоб це працювало швидко, тоді використовуйте EFS. Він дорожче, так, але він дозволяє вам шерити файли між серверами. S3 також дозволяє, він дешевше, але він набагато повільніше. Тобто ви можете туди записувати, може, якісь логи або якісь тимчасові файли, або якщо ваш додаток, якийсь дуже старий додаток, і у вас немає можливості його переписати, щоб використовувати AWS API, щоб писати об'єкти через S3 API. Якось так. Якщо у вас залишились ще якісь питання, пишіть коментарі. На цьому все. На цьому все. Всім пока.